Я, княгиня Марія Несвицька, одержавши магдебурзьке право, клянусь своєю єдиною донькою, княгинею Анастасією, онукою княжною Анною Тетяною, що не посрамлю себе перед Литвою, перед королем Жигмундом, перед усією Європою. На цій прадавній річці Усті виросте славний град, град наймення Рівне. Віднині Рівне місто.
Історія міста Рівне – це історія незабутніх сподівань та нездійсненних мрій, повість про самотню княгиню та багатих поляків, історія столиці поневоленої, а подекуди і розтерзаної чужинцями на шматки країни. Після тривалих князівських міжусобиць на початку шістнадцятого століття на середньовічній карті України з'явилось нове справжнє місто. У центрі Рівного, на мальовничому острові, княгиня Марія Несвицька будує дерев'яний замок, невід'ємну частину тогочасних міст. Польський магнат Станіслав Любомирський відбудував часом зруйнований замок, і наступні двісті років Рівне стає резиденцією однієї з найбагатшої родини Польщі. Приблизно півтора століття тому Рівне стає важливим транспортним центром. Спочатку через місто прокладають шосе, що сполучає Київ та Брест, а згодом залізничну колію та вокзал. Буремним видався для міста і початок двадцятого століття. Раз за разом змінювалася влада. Вперше Рівне стає тимчасовою столицею у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за уряду Петлюри. Вдруге і востаннє в тисяча дев'ятсот сорок першому році під час окупованої німцями України. У повоєнні роки Рівне поступово перетворюється на потужний промисловий та науковий центр Західної України. Будуються школи, будинки культури, підприємства.
Наприкінці вісімдесятих, з початком реальних послаблень у внутрішній політиці радянського режиму, у Рівному відроджується національно-визвольний рух. Створюються перші осередки Товариства української мови, а згодом утворюються перші осередки Народного руху України. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яностого року на будівлі міської ради замайорів блакитно-жовтий прапор. З неприхованою радістю у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року рівняни зустріли проголошення незалежності України, а на грудневому всеукраїнському референдумі понад дев'яносто п'ять відсотків рівнян підтвердили своє прагнення жити у вільній незалежній державі. Поступово в місто повертаються історичні назви вулиць, майданів, в яких увіковічуються відомі історичні постаті. З центральної площі влада міста демонтує пам'ятник вождю світового пролетаріату, і відтоді вона носить горду назву Майдан Незалежності. Рівне має неповторне обличчя і непросту долю. Пройшовши важкі випробовування, місто вистояло і зберегло свою самобутність. Упродовж століть воно залишалось одним із духовних, культурних, наукових та промислових центрів Західної України. Для кожного рівнянина рідне місто має такий магнетизм, який поєднує минуле і сьогодення, старі і нові вулиці, будівлі, прекрасні краєвиди. Сьогодні, вдивляючись у таке звичне буденне життя міста, мимоволі шукаєш особливих прикмет у стрімко мінливому його обличчі. Самобутність і своєрідність Рівного і в його переважно рівнинному ландшафті, і у тихоплинності течії річки Усті, і, безумовно, в історичних та архітектурних пам'ятках, які є окрасою міста. А ще в людях, котрі впродовж багатьох століть творили його історію. Колись тут учились та працювали видатні особистості, які є гордістю України: Володимир Короленко, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров, Улас Самчук та багато інших. Рівняни не безпідставно пишаються своїм чудовим містом, яке останнім часом набуває сучасних обрисів, прикрашається і молодіє. Краса його тиха, скромна, і нехай в ній немає столичного блиску, зате є бентежна простота, тепла гостинність як у характері міста, так і вдачі його мешканців.
Сучасне Рівне нагадує великий будівельний майданчик. За кілька останніх років у всіх районах міста з'явилися висотні баштові крани, а незабаром виросли красені будинки, в які з часом вселилися щасливі новосели. Нині рівненські спеціалісти при спорудженні домівок застосовують новітні технології будівництва та енергозберігання. Індивідуальне оформлення фасаду кожного будинка приємно милує око яскравістю кольорів та вишуканим смаком архітекторів. Оригінальні проекти, сучасні будівельні матеріали застосовуються при будівництві малоповерхових приватних будинків, які є справжньою окрасою міста. Швидкими темпами зростають і супермаркети та спеціалізовані торгівельні заклади, де можна придбати все, що забажає найпримхливіший покупець. В'їжджаєш у Рівне, іначе потрапляєш до великого красеня парку. Різноманіття квітів, декоративні дерева та мальовничі затишні алеї є невід'ємними для міста. Щороку турботливі руки рівнян висаджують десятки тисяч квітів в усіх куточках Рівного. Улюбленим місцем багатьох рівнян є парк культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка, пам'ятка паркового мистецтва. Перекази свідчать, що парк був закладений у часи князя Любомирського. Він і сьогодні дивує своїми затишними алеями, витворами природи та людини. У святкові дні на літній естраді парку свої таланти демонструють як професійні колективи, так і аматорські. Справжнє казкове містечко чекає на найменших рівнян. Серед казкових героїв, майстерно вирізблених з дерева, дітлахи разом з батьками проводять своє дозвілля, граються у пісочниці та катаються на гойдалках. Недарма міський парк є місцем зустрічі друзів, романтичним побаченням закоханих, адже сама віковічна природа спонукає до роздумів, спокійної мови, тихої і приємної.
У центрі міста, посеред унікального рослинного світу, ось уже тридцять років як розкинулось рукотворне водоймище, де, милуючи городян своєю красою, у теплу пору року живуть пари лебедів. А молодята в день свого весілля намагаються доторкнутися до символу вірності саме в цьому парку. Розлогі каштани та сосни, стрункі берези, блакитні ялини та плакучі верби поруч з квітковими кущами та унікальними для нашого міста рослинами створюють сприятливі умови для відпочинку рівнян та гостей міста. А малеча може досхочу побавитись на яскравому дитячому майданчику з різноманітними качелями та гірками. Справді, приємно спостерігати за безпосередністю та безтурботністю юного покоління рівнян. Йдучи парком, неможливо не зупинитися біля монумента, який встановлено в пам'ять загиблим землякам у локальних війнах. А зовсім поруч монументальна споруда, збудована ще на початку дев'ятнадцятого століття, де у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році було відкрито перший середній навчальний заклад – чоловічу гімназію. Нині у цьому двоповерховому приміщенні обласний краєзнавчий музей, у двадцяти двох залах якого розміщена експозиція, яка представляє найкращі колекції пам'яток природи, історії, культури та мистецтва краю. Ось уже понад двадцять п'ять років рівняни пишаються зоопарком, який розмістився на околиці міста в мальовничому урочищі Сосонки. Окрім сімейного відпочинку на лоні живої природи, також можна познайомитися з колекцією, яка налічує майже двісті видів тварин з усіх континентів земної кулі. Де ж іще можна так тісно поспілкуватися із загадковим світом тварин нашої планети, помилуватись яскравими кольорами, гармонійними рухами та почути їхню мову? Співробітники зоопарку створюють максимально сприятливі умови для тварин, тому нікого не дивує справжній щорічний бейбі-бум. Народжені в Рівненському зоопарку малюки згодом радують відвідувачів зоопарків України та інших країн. Щороку в кінці літа Рівне перетворюється в справжній фестивальний центр України. Практично вся центральна частина міста повністю віддана аматорським фольклорним колективам з багатьох країн світу. За восьмирічну історію проведення міжнародного фестивалю «Древлянські джерела» гостинне Рівне приймало аматорські колективи з Росії та Білорусії, Хорватії та Естонії, Австрії та Польщі. Свій талант рівнянам та гостям міста демонстрували і представники таких далеких країн, як Мексика та Того.
Міжнародний фестиваль традиційної народної культури «Древлянські джерела», так само, як і міжнародні фестивалі духової музики «Сурми», дитячого хорового мистецтва «Весняні дзвіночки», свято дитячого хореографічного мистецтва «Стежками мавки», Слов'янський фестиваль «Коляда» та інші переконливо засвідчують, що жива народна культура, квітує народними талантами древлянська земля, що молодь та діти не відвернулись від життєдайного джерела народного мистецтва. Минуле та сучасне місто невід'ємно пов'язане з релігійним життям його мешканців, які сповідували найвищі моральні та духовні цінності. Кожна нова епоха залишала свій неповторний слід в архітектурі насамперед культових споруд Рівного. Третє тисячоліття кличуть до молитви у храмі дзвони невеличкої дерев'яної Свято-Успенської церкви, що, мов писанка, стоїть між багатоповерхівками на одній з найстаріших вулиць Рівного – вулиці Шевченко. Однокупольна дерев'яна православна церква, збудована в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році на кошти парафіян, збереглася донині практично без змін. Сьогодні вона охороняється державою як пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття. За народними переказами, в цій церкві молився зі своїми гайдамаками Іван Гонта перед битвою з польською шляхтою. Храм в ім'я Воскресіння Господнього є справжньою окрасою і візитною карткою міста. Він був споруджений за проектом архітектора Дейнеки в неоросійському стилі. тисячу двісті дубових колод було вбито в болотистий ґрунт для того, щоб вибудувати п'ятикупольний храм, який був освячений у жовтні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Богослужіння проводиться і в Нижній Свято-Михайлівській церкві. На найвищій точці Рівного, поруч із старовинним кладовищем Грабник, в роки незалежності України постав величний православний храм Свято-Покровський кафедральний собор. Золоті купола цієї монументальної споруди видніються з усіх найвіддаленіших куточків міста. На першому поверсі кафедрального собору розміщена церква Волинських святих. Храм зведений у класичному стилі з елементами модерну, в будовах переважає стиль українського бароко. Стрімко піднімалися до сонця готичні червоноцегляні шпилі костелу святого Антонія, збудованого за проектом польського архітектора Казіміша Войцехівського. Освячений у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, храм наповнювався звуками органу і скликав на богослужіння католиків, а в його підвалах і склепах спочивали померлі нащадки родини князів Любомирських.
У Рівному до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року дислокувалися польські війська тринадцятої піхотної дивізії, і на території військового містечка в стилі постмодерністської храмової архітектури був збудований та освячений костел святих Петра і Павла. Нині храм, його зовнішнє і внутрішнє убранство, прилеглий сад скульптур символізує спокій, мир і надію на гармонійне єднання духовного і земного. Широко представлений у Рівному і протестантизм. У понад п'ятдесяти церквах, молитовних будинках та громадах баптисти, п'ятидесятники, лютерани, адвентисти, харизмати проводять свої зібрання і віддають хвалу Господу. Але усі рівняни, незважаючи на віросповідування, завжди приходять до рівненської святині. Ще в тисяча сімсот сімдесятому році місцеві жителі в пам'ять жертвам мору від численних епідемій встановили в центрі міста цей монумент. Але у добу войовничого атеїзму в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вона безслідно зникла. Жителі Рівного відновили цей пам'ятний знак, і Божа Матір знову стала оберегом міста. Від першого самостійного подиху людина пізнає все, що її оточує. Перші кроки у дитячому садочку, перші слова, перше свідоме пізнання світу, успіхи та невдачі шкільних років, хвилювання при вступі до вищого навчального закладу і радість від отриманого диплому, який є гідною нагородою за непростий, але надзвичайно важливий етап життя для кожної людини. Майже двадцять три тисячі юних рівнян щороку першого вересня починають свій шлях до пізнання світу в загальноосвітніх закладах міста. Перший дзвінок, перша вчителька, перший урок – усе це для першокласників закарбується назавжди в пам'яті. Для старшокласників це останній рік, коли потрібно чітко визначитись з подальшою долею. І питання, ким бути, для рівнян не таке вже й складне, адже продовжити навчання та здобути освіту та гідну спеціальність можна в стінах рівненських вищих та середніх навчальних закладах. Беззаперечним флагманом вищої школи Рівного є Національний університет водного господарства та природокористування. Університет має імідж навчального закладу, де студенти отримують міцні знання та професійні вміння. Сьогодні студентам дають знання понад сімсот викладачів. Серед них академіки і член-кореспонденти галузевих академій наук України та зарубіжних країн, доктори наук, професори. В університеті навчається понад чотирнадцять тисяч студентів, які здобувають вищу освіту за освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, спеціаліст, магістр. Вчені університету плідно працюють над розв'язанням завдань галузевих програм, активно співпрацюють із зарубіжними вищими навчальними закладами, науковими установами, виконують оригінальні розробки на замовлення іноземних фірм, беруть участь у міжнародних проєктах і програмах. Разом з вченими до наукових досліджень залучаються і студенти.
Рівненський державний гуманітарний університет. До структури університету входять Інститут мистецтв та Інститут психології та педагогіки. Гарантією високої фахової підготовки майбутніх спеціалістів є те, що університет має власні, перевірені часом традиції, які почали складатися ще в сорокових роках в учительському інституті, заснованому в Рівному. Викладацький колектив, значну частину якого становлять відомі вчені, доктори та кандидати наук, прагне передати студентам якісні знання та підготувати їх до майбутньої професійної діяльності, водночас заохочуючи їх до наукових пошуків та творчості, чому сприяють мережа творчих лабораторій та наукових гуртків, прекрасна бібліотека, а також обмін інформацією в мережі інтернет, що особливо актуально з огляду на посилання міжнародних зв'язків Рівненського державного гуманітарного університету. Життя рівненських студентів вирує, адже до їх послуг стадіони і спортивні майданчики, клуби та дискотеки, різноманітні культурологічні заходи. А справжнім центром дозвілля та творчого розвитку молоді ось уже більше чверть століття є Рівненський палац дітей та молоді. Саме тут юні рівняни від дошкільного до студентського віку знайдуть собі заняття по душі. Свої перші кроки у мистецтві, у вивченні іноземних мов роблять наймолодші вихованці палацу. В багатьох країнах палко аплодували майстерності артистів танцювального ансамблю Light Dance Company, а на підмостках театральної студії палацу народжуються нові таланти театрального мистецтва. Можливо, серед цих юних гімнасток є майбутні переможці самих престижних змагань. Діти долучаються і до невичерпної криниці культури Поліського краю. Пізнання побуту, народних ремесел та традицій у сплетінні з народною музикою формує дух справжнього патріота свого краю у вихованців етнокультурного центру «Веснянка». А ці ще зовсім юні танцюристи, карбуючи кожен крок, кожен рух, мріють про виступи на балах та танцювальних конкурсах. Недарма вважається, що Рівненський палац дітей та молоді є справжньою кузнею талантів. Рівне впевнено заявляє про свої можливості та перспективи і як промисловий центр. Кваліфіковані кадри, вдале географічне розташування створюють вигідні передумови для становлення обласного центру як осередку активної міжрегіональної і міжнародної взаємодії. Місто живе динамікою сучасності, якісних змін, які дозволяють з успіхом інтегруватися в міжнародний економічний простір. Економічний потенціал міста характеризується високим рівнем розвитку хімічної, харчової промисловості та приладобудування. Рівне Азот, єдиний виробник мінеральних добрив та адипінової кислоти на території Західної України, відзначений у переліку ста кращих підприємств України. Продукція рівненських хіміків відома більш ніж у сорока країнах світу.
Рівненський завод високовольтної апаратури – один з найпотужніших на теренах колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік підприємств з виробництва комутаційної та розподільчої високовольтної апаратури. За більш ніж піввіковий шлях підприємство виготовило та поставило вітчизняним та закордонним споживачам в багатьох країнах світу понад мільйон вимикачів, кілька десятків тисяч комплектів розподільних засобів, десятки трансформаторних підстанцій. Виробниче підприємство «Акватон» порівняно молоде, але за коротку історію впевнено увійшло на світовий ринок емальованих обмотувальних дротів. Головною метою акватонівців є системна підтримка технології виробництва на такому рівні, який би забезпечив стабільно високу якість та асортимент виробленої продукції, яка відповідатиме нормам світових стандартів та вимогам вибагливих споживачів. Підприємство «Самгаз Рівне» є одним з лідерів у виробництві лічильників газу та комплектуючих до них. Сьогодні основна продукція фірми – лічильники газу, регулятори тиску газу, комплекти монтажні вузлів обліку газу, комплекти монтажні шафових газорозподільних пунктів, оснащення для ремонту та юстування лічильників газу. Побутові газові котли, конвектори і водонагрівачі торгових марок «Данко» і «Рівнетерм» від закритого акціонерного товариства «Агроресурс» користуються широкою популярністю не тільки серед споживачів нашої країни, але й ближнього зарубіжжя. Ось уже понад триста тисяч котлів дарують радість тепла жителям України та сусідніх країн. Прикладом співпраці керівництва міста з міжнародними організаціями є створення в рамках реалізації проекту програми розвитку ООН та Глобального екологічного фонду по м'якшенню зміни клімату в Україні закрите акціонерне товариство «Комунальна енергосервісна компанія «Рівне». Головна мета її заснування є підвищення енергоефективності системи централізованого теплопостачання в місті. Далеко за межами міста відома продукція рівненських текстильників. На підприємстві встановлено обладнання провідних фірм Німеччини, Італії, Голландії, Росії. Підприємство виробляє полотна неткані прокладочні та спеціального побутового призначення. В даний час проводиться монтаж і пуск нового обладнання по виготовленню голкопробивних полотен для меблів. Рівняни не лише вміють ефективно працювати, але й мають немалі здобутки в спорті. Беззаперечним видом спорту номер один у Рівному є спідвей. Не одне десятиліття місцеві майстри гарових мотоперегонів були лідерами цього мужнього виду спорту не лише в Україні, але й в колишньому Радянському Союзі. Є свої призери та чемпіони Європи.
А футболісти рівненського «Вереса», хоч і не досягають рівня європейських зірок, але наполегливо удосконалюють свою майстерність, за що їм вдячні віддані прихильники футболу. Місто гідно представлене у вищих лігах з багатьох ігрових видів спорту. Це і баскетбольний клуб Б К дев'яносто п'ять «Пульсар», і місцева команда з футзалу М Ф К «Рівне», один з лідерів національного чемпіонату. Не пасе задніх і рівненський волейбол. Волейбольна команда «Регіна» вже четвертий рік поспіль здобуває бронзові нагороди чемпіонату України з волейболу. Високі традиції рівненського спорту і в плаванні. В місті виростають справжні чемпіони та призери міжнародних змагань. Одні з кращих результатів в Україні демонструють і рівненські дзюдоїсти. Членами збірних команд України з дзюдо є сім вихованців клубу «Олімпійські надії». Але найголовніше надбання міста – це його жителі. Зовсім юні та похилого віку, безтурботна молодь та заклопотані бізнесмени, люблячі матусі та турботливі татусі, добрі і не зовсім, веселі і сумні – усі вони мешканці чудового міста Рівне. Наче невидима покрова засновниці міста княгині Марії Несвицької оберігає Рівне та його гостинних громадян від бід, негараздів та потрясінь.
Благословенні будьте небеса, і ясне сонце, будь благословенне, моє ти місто. Мріє золота, я низько кланяюсь тобі, моя ти земле. Ти квітни, розквітай, пишайся своїм людом, благословляй і дочок, і синів. Я оберегом вашим вічним буду, щоб океан добра і злагоди ніколи не змілів.
Квітне райдуга над містом, край джерельного полісся, щиро відчиняє двері всім. Вулиць слухайте сонети, квітів сонячні кларнети, щастя наповняє кожен дім. Щастя наповняє кожен дім. Місто молоде і вічне, всі тобі убрання личать, розквітаєш, квітко чарівна. Місто сонця, місто пісні, сторінок історій грізних, в кожнім з нас бринить твоя струна. В кожнім з нас бринить твоя струна.
Рівне, мій рідний батьківський поріг, Рівне, і щирість в кожному дворі. Рівне життя зріднило навіки, стели на щастя, стели на щастя, стели на щастя, рушники.